Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект, який вносить зміни до закону про соціальних послуг. Ці зміни передбачають, що, по-перше, ми даємо визначення, що таке ведення випадку, що таке мультидисциплінарна команда, які фахівці мають бути в цій мультидисциплінарній команді. А також ми наближаємо можливість отримати соціальні послуги тим людям або в ті віддалені куточки України, де важко їх отримати фізично. Тобто ми дозволяємо укладати договори про надання таких послуг онлайн. А ми пропонуємо, щоб ті люди, які постраждали від сексуального насильства з боку Російської Федерації або які мали особисте обмеження свободи через Російську Федерацію, щоб вони отримували дані соціальні послуги за рахунок держави. А також в цьому законопроекті, ну, вже законі, ми говоримо про те, яким чином надавати соціальну послугу, яка не стандартизована. І водночас ми говоримо про певну відповідальність за неякісне надання соціальних послуг, ну, в разі, якщо вони були надані неякісно. Там ще також є ряд інших нововведень, які дозволяють більш досконало надавати ці соціальні послуги і, більш того, якимось чином надавати ці соціальні послуги не тільки державним установам, але й мати можливість реорганізовуватись в комунальні підприємства, ну, і так далі. Відповідно, на наше переконання, цей законопроект, цей закон має покращити якість і доступність соціальних послуг для українців.